Хто і за скільки допомагав відкосити від мобілізації в одному з центрів Міноборони? Скільки треба дати грошей чиновнику райдержадміністрації, аби торгувати в Києві? Та яку зброю переховували зловмисники в середмісті столиці? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочинаємо. ДБР виявило в одному з гаражів Деснянського району Києва великий сховок зі зброєю. Тільки уявіть, там зберігалося понад 35 тисяч патронів, 6 гранатометів, 6 безпілотних літальних апаратів, 130 гранат, 90 вогів, автомати, снайперські гвинтівки, пістолети, протипіхотні міни тощо. Власниками виявилися працівник одного з правоохоронних органів та його батько. Їх затримано та оголошено про підозру в незаконному поводженні зі зброєю та вибуховими речовинами. Також встановлюється походження вогнепальної зброї, боєприпасів та вибухових пристроїв та мета їхнього зберігання. Йдемо далі. На Закарпатті затримано заступника командира батальйону однієї з військових частин за вимагання грошей у підлеглих за розв'язання службових питань. Хочеш оформити відпустку – заплати. Хочеш приховати дисциплінарне порушення – заплати. За гроші посадовець обіцяв не повідомляти про СЗЧ, посприяти переведенню до інших підрозділів чи допомогти уникнути відрядження в район бойових дій. Сума залежала від обставин і навіть враховувалися фінансові можливості військових від 30 тисяч гривень до 3 тисяч доларів. Одному з бійців, який, до речі, тільки повернувся в частину після СЗЧ, підозрюваний запропонував допомогти з переведенням на тилову посаду за $1000. Його затримали в момент отримання другої половини суми. За вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою можна на 10 років позбутися волі. Досудове розслідування триває. Що ж, йдемо далі. ДБР повідомило про підозру директору приватного підприємства, який платив відкат за перемогу в тендері «Київзеленбуду», а саме на проєктування одного зі столичних парків у 2024 році. Я вам нагадаю, що посадовці «Київзеленбуду» вимагали від підрядників 15% від суми договору за схвалення та укладання контракту. І погодження отримували лише ті виконавці, які були готові брати участь у корупційній схемі. Сьогодні ми говоримо про випадок, коли підрядник переміг у конкурсі завдяки втручанню директора приватного підприємства. Останній мав вихід на організаторів оборудки, забезпечив участь потрібної компанії в тендері комунального підприємства і передав посадовцю «Київзеленбуду».
62 тисячі гривень хабаря. Йому повідомлено про підозру у наданні неправомірної вигоди службовій особі. Раніше, до речі, було затримано трьох посадовців служби озеленення столиці та повідомлено підозру трьом керівникам підрядних організацій. Досудове розслідування триває. Далі розповім вам про те, що ДБР затримало начальника відділу однієї з райдержадміністрацій Києва, який вимагав гроші з місцевих підприємців. Посадовець опікувався роздрібною торгівлею та пропонував підприємцям взаємовигідне співробітництво. Хочеш торгувати – плати щомісячний хабар $500. А якщо відмовишся, то до тебе прийдуть з перевірками та заблокують роботу. Наприклад, в січні цього року пропозиція сплачувати данину за гарантією безперешкодної роботи надійшла до підприємця, який продавав м'ясну продукцію. Слідство зафіксувало щонайменше два факти передачі коштів. Зловмисника затримано на гарячому під час одержання чергового хабаря 100 тисяч гривень. Йому повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди, поєднане з вимаганням. Санкція статті передбачає до 10 років ув'язнення. І на завершення ДБР викрило офіцера одного з центрів Міноборони, який за гроші фіктивно працевлаштовував чоловіків, щоб ті уникнули мобілізації. Вартість послуги від 8 до 10 тисяч доларів. Людей фіктивно оформлювали на цивільні посади, видавали довідки про бронювання і вносили до реєстру оберіг. Роботу вони не виконували, просто уникали призову. Слідство встановило щонайменше 50 таких випадків. Офіцера затримали на гарячому під час передачі 8 тисяч доларів. У нього, його спільників і клієнтів провели обшуки, вилучили документи, переписку й інші докази. Йому вже повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. За таке правопорушення можна провести за ґратами до 10 років. Встановлюється наразі повне коло причетних серед посадовців Міноборони, ТЦК та правоохоронців. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і, звичайно ж, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.